Я зараз тобі таке розповім про нашу спільну знайому, але ти просто нікому про це не розповідай, добре? Знайома тобі така фраза? Як часто це взагалі залишалось в секреті? І чи обговорюєш ти інших людей? Ти можеш сказати, що ти не займаєшся такою брудною справою і точно не маєш такої звички. Але ти ж не носиш із собою диктофон. Б'юся об заклад, ти хоча б один раз на день обговорюєш когось у нього за спиною. І ні, це не обов'язково засудливі або негативні коментарі. Ну, наприклад, фраза, що Вітя звільнився з державної служби і тепер в пошуку роботи, якщо Віті в цей момент поруч із тобою немає, теж плітки. Тож у цьому відео ми розберемо, чому розмови про те, хто з ким спить, як заробляє гроші і кого ненавидить, цікаві людству в усі епохи. Як бажання пліткувати подарувало нам мову і хто все ж таки пліткує більше – жінки чи чоловіки. Якщо підслухати розмову фізиків-ядерників за обіднім столом, то виявиться, що вони не розповідають один одному про термоядерні реакції чи радіоактивний розпад. Вони будуть обговорювати про те, кого незаконно підвищили або хто не скидається начальникові на подарунок. Звісно, нам хочеться думати, що наші життєві розмови – це суто продуктивний обмін ідеями або дебати про життєво важливі питання. Але насправді усі ми говоримо про інших людей. Культура чуток породила безмежну кількість новин, телешоу і ютуб-каналів. Жовті заголовки в газетах приваблюють набагато більшу кількість читачів, аніж новини про світову економіку чи заходи по збереженню здоров'я. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках американська газета, відома своїми кривавими жахливими заголовками, замінила ці статті на репортажі про знаменитостей і скандали. Це спричинило бум читачів, які просто стали у черги, щоб купити цю газету. І навіть Фейсбук останнім часом підкидає мені новини по типу «Світ нарешті побачив, із ким Жерард Піке зраджував Шакірі». І я тицяю на цю новину, щоб подивитися фото, які ніякого сенсу в моєму житті не несуть. Обговорення світського життя з Осадчою тільки на Ютубі має півмільйона підписників, а подібні відео набирають по двісті-триста тисяч переглядів.
Тобі зараз двадцять років. Що тебе підштовхнуло збільшити груди?
І як тільки я зробила відео про реаліті-шоу, Ютуб одразу почав рекомендувати мені відео з обговоренням особистого життя та зливів на учасників шоу «Холостяк».
Справді, це дуже високоприбутковий бізнес.
Google підказує нам, що плітки – це завжди негативно і безкорисно. Саме слово «вбити» в пошукову стрічку підтягує цитати великих людей. Плітки придумовують заздрісники, розносять дурні, а вірять ідіоти. Або багатьом відома фраза, яку часто приписують Рузвельту. Великі уми обговорюють ідеї, середні уми обговорюють події, а дрібні розуми обговорюють людей. Але чи настільки поганим сьогодні є це явище? Соціологи з'ясували, що фактично кожна людина готова брати участь у плітках або звертає на них увагу. Фактично, це наше еволюційне пристосування. Ми є нащадками тих людей, які добре вміли це робити. Можливо, сьогодні статус пліткаря чи пліткарки мають люди, яким нам не хочеться довіряти. Ну і асоціюються вони виключно з бабцями біля під'їзду. А от у доісторичні часи люди, які були зачаровані життям інших людей, були більш успішними. Наші пращури жили переважно групами, і бути частиною групи банально означало мати більше шансів на виживання, оскільки вони разом полювали, облаштовували житло і виховували дітей. Але, звісно, виникали проблеми. Чим більшою була група, тим більше необхідно було ресурсів, відповідно, конкуренція за них зростала. І в цих групах, звісно, з'являлися халявники, тобто ті, хто не очолював бійки за першість і не брав у них участь, а просто паразитував на діяльності інших. Цю проблему і її вирішення ми можемо спостерігати у світі природи. Наприклад, шимпанзе, як і люди, винагороджують за співпрацю і карають халявників. У світі приматів дружні стосунки зберігаються через практику збирання бліх з хутра інших членів групи. Це буквально тип стосунків, типу «ти почухай мені спинку, а я почухаю тобі». Хоча догляд виконує гігієнічну мету, він також зміцнює дружбу. І, наприклад, коли одна мавпа не відповідає взаємністю в чуханні спинки, то таку мавпу просто не будуть попереджати про наближення хижака. Люди також займаються соціальним доглядом, роблять один одному зачіски і перуть один одному одяг. Але, за словами еволюційного психолога Робіна Данбара, ми знайшли набагато простіший і ефективніший спосіб будувати стосунки – пусту балаканину. Іншими словами, для нас плітки є таким же інструментом здобуття соціального капіталу, що й взаємний догляд у шимпанзе. Тому існує еволюційна теорія виникнення мови, пов'язана з прагненням доісторичних людей обговорювати інших задля побудови соціальних зв'язків. Дослідження, яке проводилося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, показало, що в середньому сучасна людина пліткує п'ятдесят дві хвилини на день. <laughs> Тобто вісім-десять годин ми спимо і цілу годину пліткуємо. Психологи стверджують, що таким чином ми виживаємо. Подумайте про своє оточення. Ви залежите від своєї сім'ї, від підтримки близьких та любові. А в багатьох випадках ви взаєморозподіляєте їжу та житло. Ви залежите від своїх друзів щодо соціальної взаємодії та спілкування. Ви залежите від свого роботодавця щодо грошей. Отже, якщо ваша мама скаже вам, що ваш батько втратив роботу, можливо, вам доведеться шукати інші способи розрахуватися за продукти та оренду. Якщо ваш колега скаже, що ваш начальник збирається звільняти людей, можливо, вам необхідно буде підшукати собі нову роботу. Плітки заради виживання такі ж давні, як і саме людство. І тут ми знову впираємося в еволюцію. Кожна доісторична людина покладалася на інших членів свого племені в таких речах, як їжа, притулок і захист.
Якщо учасник, який зазвичай полює заради вашої їжі, раптом захворіє і не зможе полювати, ви можете померти від голоду, якщо ніхто не скаже вам, що ця людина хвора. Ця еволюційна риса також змушує нас буквально сприймати оточуючих відповідно до того, що ми про них чуємо. Не раз було проведено купа досліджень, які ви також могли бачити, коли учасникам показували різні обличчя в поєднанні з різними видами чуток. Одні були негативні, наприклад, убив свою дружину, деякі позитивні, усиновив десять дітей і виховав їх. Показували, звісно, одне й те саме обличчя, але, як виявилося, люди схильні фіксувати свої погляди на тих обличчях, які мали негативний окрас плітками, і, звісно, вони описували їх як суворі і злі. Незважаючи на стереотипи, немає ніяких доказів того, що жінки пліткують частіше, ніж чоловіки. Тому не варто називати усіх жінок пліткарками. Це відвертий сексизм або мізогінія. А взагалі, з ваших спостережень, хто вам частіше говорить про інших людей – чоловіки чи жінки? Напишіть у коментарях. До речі, переконання, що менш освічені люди і бідніші пліткують частіше за багатих людей, також дослідженнями не підтвердилося. Психоаналітики стверджують, що тяга до пліток формується у людини в ранньому віці. За допомогою обговорення одноліток дитина формує компліментарне поле, вирізняючи себе поганими плітками від інших. Згадайте своє дитинство, та ми пліткували в рази більше, хоча свідомо нас цьому ніхто не вчив. Розповідаючи плітки, дитина, як і доросла, отримує задоволення. Як би не сумно це визнавати, але кілька хвилин пліток допомагають розслабитися. Ви розумієте, що оточуючі люди теж стикаються з труднощами і ваш власний гнітючий стан трохи відступає. Звичайно, ми не можемо закривати очі на те, що плітки часто бувають огидливими, засудливими і брудними. Вони можуть очорняти людину і неабияк псувати репутацію. Ми еволюціонували не лише фізично, тепер процес взаємодії ускладнився і набув найрізноманітніших сенсів. Повернемося до ситуації, які нібито допомагали нам вижити, і поглянемо на це з іншого боку. Якщо ваша мама розповіла, що батько втратив роботу, він може неабияк розсердитися на неї через те, що вона не дала змоги йому розповісти про це самому. Або якщо ви розповідаєте усім колегам, що начальник збирається когось звільнити, я не думаю, що він буде задоволений вашою роботою. І та фраза, що великі уми обговорюють ідеї, дійсно правдива, якщо не опускатися на рівень інтимних подробиць і не засуджувати нікого, допоки ти сам не став досконалим. Але ідеальних людей, як ми знаємо, не існує. Тому і пліткувати, викривляючи реальність або перебільшуючи її, очевидно, не варто. Осудливі та негативні коментарі можуть бути корисними для нас тільки в одному випадку, якщо вони навчають нас культурі і змушують нас рефлексувати і вдосконалюватися. Зараз ви можете подумати, наскільки корисно ви пліткуєте і чи покращує це вашу взаємодію з іншими. Але в будь-якому випадку спосіб комунікації з цим світом обирати вам. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину.
А з вами була Яна. Дякую, що ви додивились це відео аж до цього моменту. І попрошу вас зробити звичну процедуру. Поставити вподобайк, підписатися на цей канал і поставити дзвіночок. Це однозначно робить мій контент якіснішим. А щоб іще більш якіснішим був цей контент, ви можете долучитись до фінансової підтримки, задонативши мені за реквізитами, які я залишаю в описі. Дякую, дякую, дякую безмежно тим, хто вже це робить. Обіймаю кожного із вас. До зустрічі в наступних відео.